А тепер хочу повернутися до ваших запитань. Що ж робити, якщо моніліоз вже розгулявся? Як зменшити його кількість, як його трохи схаменути? Звичайно, садівники скажуть, що якщо у вас багато падалиці, якщо у вас багато моніліозу, це означає, що ви погано слідкуєте за своїм садом. І так, поклавши руку на серце, я визнаю, що яблуні мої доглядаються за залишковим принципом. Обрізатися обрізаються, обробку хімічними фунгіцидами я не здійснюю, а тільки біологічними препаратами. Тому це іноді буває неефективно, бо іноді прозіваю, іноді не встигну, іноді немає часу, іноді немає сил, а біопрепарати вони полюбляють ось цю регулярність. Тому ось таке буває. Минулого року взагалі ніхто нічого не обробляв, не обрізав і взагалі не до того було. Тож на такий випадок є два таких рецепти, дві таких поради. Один спосіб – це дуже давній спосіб і відомий садівникам ще старшого віку, і його застосовував ще мій батько цей спосіб, це обробка розчином кальцієвої селітри. Це одночасно і підживлення, і одночасно така дещо превентивна міра, щоб запобігти зараженню плодів плодовою гниллю. До речі, нещодавно підписниця мені написала про те, що обробивши картоплю кальцієвою селітрою, а картопля дуже любить кальцій, і це дуже добре підживлення для картоплі, так от вона побачила дуже цікавий ефект. Колорадських жуків на картоплі практично не було. Ось ця властивість кальцієвої селітри спостерігалася і в випадку картоплі, і у випадку плодових дерев. Кальцієва селітра робить поверхню плодів і поверхню листя більш жорсткими і такими непридатними для гризучих, наприклад, комах або для тих, у кого ці колючі апарати. Тобто вона стає поверхня жорсткою і гірше вражається, гірше стає проникна для спор хвороб і гірша для споживання комахами. Те відбулося і на картоплі, те і буде відбуватися на плодових деревах, якщо ми їх будемо обробляти кальцієвою селітрою. Таких обробок треба зробити 2 або 3 з інтервалом там у 2-3 тижні. Ну і розчин цей має складатися із 10 літрів води і 60 грамів кальцієвої селітри. Ось ці 60 грамів – це приблизно 2 ложки з гіркою, 2 сірникових коробки, так скажімо. Коли треба здійснювати ці обробки? Починати треба, коли плоди тільки зав'язалися і мають розміри таких невеликих горішків. Звичайно, в цю пору вже трохи запізно. І це буде менш ефективно. Якщо ж вже запізнилися, як я, наприклад, то <clears throat> інший спосіб є. Цей спосіб більш новіший, менш відомий, хоча відомий багатьом.
І цей спосіб полягає в обробці плодів розчином саліцилової кислоти. Саліцилову кислоту, думаю, багато з вас пам'ятає, той, хто мого віку і старші, молодші, мабуть, цього і не знають, що саліциловою кислотою ми підлітками намагалися якісь там прищі в себе вилікувати. Ну, одним словом, застосовується вона в дерматології переважно, також застосовується як консервант. Вживати внутрішньо її не вживають, це тільки зовнішнє застосування в медицині, бо подразнює слизову шлунка. Але от у сполуках вона менш така подразнююча. Тому ми її вживаємо у вигляді, наприклад, ацетилсаліцилової кислоти або аспірину. Там вона сполучається саліцилова кислота з оцтовою кислотою. І таким чином, щоб нам добути саліцилову кислоту, нам не обов'язково її виписувати в інтернеті, бо це буде дорого, сама пересилка, та і нам потрібно її там 7-8 грамів. Тому її дуже легко отримати із аспірину. Це робиться наступним чином. Беремо невелику кількість води. Беремо невелику кількість води, туди поміщаємо 20 таблеток аспірину з розрахунку на те, що молекула ацетилсаліцилової кислоти за масою на чверть складається із оцтової кислоти, і три чверті – це маса, яка припадає на саліцилову кислоту. Тому отакий розрахунок: 20 таблеток, з них ми отримаємо приблизно 7-8 грамів саліцилової кислоти. Ці таблетки ми поміщаємо у посудину з невеликою кількістю води і кип'ятимо. Не треба їх ані помішувати, ані подрібнювати. Вони собі прекрасно там покипить, і ми будемо відчувати запах оцту, бо молекула ацетилсаліцилової кислоти гідролізується, тобто зруйнується, і оцет буде випаровуватись. Почули запах оцту, можете виключати. Тож беремо ось цей наш результат кип'ятіння, і його треба нейтралізувати, бо все-таки це кислота, а бризкати ми будемо по дереву, тому ми додамо сюди одну чи півтори столових ложки розчину аміаку, тобто нашатирного спирту. Все це доводимо до об'єму 10 літрів і цим розчином обризкуємо наші дерева. Дерева не повністю, а тільки плоди, звичайно, попаде на листя, нічого тому страшного не буде, бо ми його нейтралізували. А плоди гарно обризкуємо. До речі, саліциловою кислотою, розчином її, але вже без аміаку, просто розчин саліцилової кислоти, використовують також для того, щоб зменшити кількість плодової гнилі при зберіганні в погребі. Бо все-таки на яблуках залишаються спори монілії, і, напевно, кожному знайоме це явище, коли ми йдемо в погріб час від часу взимку і перебираємо яблучка і вибираємо.